Я всіх вітаю. У мене, як і у всіх людей, час від часу буває унинія і печаль. От унинія і печаль – це трішечки різні речі. І буває, хоча і те, і те, буває із-за того, що якесь фізичне виснаження, бо буває цілими днями на жарюки бігаєш, а потім приходиш і взагалі як вижатий лимон. А іноді буває із-за якихось духовних переживань, душевних переживань, із-за гріхів, да, тому що я також грішна людина. І от е, в такому становищі знаходитись не треба, собі дорожче. Це дуже погано, будь в печалі чи в унині. Треба знаходити вихід. І от насправді іноді цей вихід дуже простий. Із недавнього, от буквально в суботу, я прийшов додому фізично виснажений, і якось на душі було тяжко. І за моїх переживань за парафіян, і за того, що відбувається в нашому світі, і за того, що світло вимкнули. Тобто все от ціла купа навалилася. І от якось так взагалі нічого не хотілося. Ходив як, як варений. А потім мені прийшла думка, зроблю-ка собі чаю. Зробив чаю, попив чаю на свіжому повітрі. І знаєте, полегчало. Сили знайшлись. Взагалі прекрасно. Я таки думаю, от треба спіймати момент, поки ти трішечки прокинувся, треба читати правила молитовне. Пішов, помолився, вечірні молитви, там, правила до причастя. І, і знаєте, зовсім інакше. Тобто той, який я прийшов е, після церкви, і той, яким я став та, після того, як попив чаю, помолився, ну це якби зовсім дві різні людини. Хоча хтось може здивується, як можна після церкви прийти, <laughs> як вижатий лимон. Ну, знаєте, якщо ви звичайні парафіяни, можливо, ви таке не переживаєте, а от священники іноді переживають, бо ми, священники, дуже сильно переживаємо за кожного парафіянина, в особливості, якщо парафіяни, парафіяни якісь проблеми, чи парафіяни духовно охладівають, то так якось трошечки руки бувають, іноді опускаються. Але от чашка чаю і молитва, да, от можна сказати, пробудила від духовної сплячки. А потім а, в неділю ми служили літургію в Лошкарівці, і, як завжди, о чотирнадцятій нуль нуль я їду кудись, чи в Шевченкове, чи в Павлопілля. На цей раз я їздив в Павлопілля. І от я їду, і я розумію, що я ну, просто не можу нічого говорити. От просто. От буває такий стан, коли ну, взагалі слів нема. От я проїхав, Ми послужили водосвятний молебен з матушкою, так? Помолилися. Ще на возгласи і читати молитви в мене сили вистачало, а от казати проповідь взагалі ноль. Взагалі ноль. Парафіяни, напевне, якось дуже і здивувалися, що це батюшка проповідь не сказав після водосвятного молебну. Благо нас виручило те, що у нас були іменинниці, яких ми вітали з днем народження. А так як у нас буває таке, коли трапляється в когось день народження, то приносять смаколики. І от павлопільці, іменинниці, да, принесли смаколики, там печеньки, компот. І ви знаєте, випив трішечки компоту, і, і стало легше. Потім парафіяни почали задавати якісь питання, я почав відповідати, і слова знайшлися, і я проговорив, да, десь хвилин двадцять-тридцять. Якось відкрилося знову друге дихання. Здавалося б, да? Їдеш туди ніякий, а потім, коли от якісь речі, якби прокидаєшся. До чого це я? До того, що коли погано на душі, попийте чаю. Чи випийте компоту, чи випийте квасу, в кого що є. Е, окрім горячительних напітків, тому що це зачасту воно не допомагає, воно тільки консервує проблему, а потім воно ще більше вильється. Бо щось таке просте, а ще краще в компанії з кимось із своїх рідних поговоріть, поспілкуйтеся, а потім помоліться Богу. І буде легше. От я вам, якби це свідоцтво свого досвіду, що от, от якось легчає, бо дуже великий соблазн, да, от коли якийсь такий от стан, коли руки опущені, коли взагалі нічого не хочеться, там десь закопатися, заритися, щоб тебе ніхто не трогав. Але це не вихід. Не вихід. Треба бодрствувати. Треба бодрствувати. Бажаю всім бодрості і поменше печалі і униння. Хоча без них зараз нікуди. Але печаль і униння, воно не повинно брати гору і не повинно ставати якби тим, що, як би сказати, наповнює життя. Треба, щоб життя наповнило добрий розум, бодрий дух і сильна віра в Бога. Бажаю всім сильної віри в Бога і сильної любові, знову-таки, до Бога і ближніх своїх. Бережи всіх Господь.